Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія та Роландо Ромеро відбоксують за вакантний титул у напівсередній вазі. Вау, схоже, Джошуа та Баколе домовились про поєдинок. Розкрию вам секрет. Промоутер Усика про майбутнє Олександра. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Мексиканський монстр Давид Бенавідес залишився задоволений своїм виступом у бою проти раніше непереможеного кубинця Давида Мореля, де на кону були титули тимчасового чемпіона W B C та регулярного чемпіона W B A. Після поєдинку Бенавідес наголосив на потужності ударів суперника, але при цьому не втратив можливості похвалити себе. Треба нагадати, головний бій вечора, що пройшов у Лас-Вегасі в ніч проти другого лютого, завершився перемогою Бенавідеса одноголосним рішенням суддів. «Я знаю, як вести дванадцятираундовий бій», – зазначив Бенавідес. «Він справді бив сильніше за всіх, з ким я досі стикався, але я бив ще сильніше. Я показав, на якому рівні. Я був і більшим, і сильнішим, і найкращим танцюристом. Я одразу ж взяв бій під контроль. Я можу атакувати кожен куточок тіла. Це світ монстра». В свою чергу чемпіон W B O та I B F у середній вазі Жанібек Алімханули заявив про своє бажання провести бій з тимчасовим чемпіоном W B C та регулярним чемпіоном W B A у напівважкій вазі Давидом Бенавідесом. Якщо Бенавідес погодиться битися зі мною, то ви всі знаєте, що я завжди готовий до бою. Це буде видовищний поєдинок. Він хороший боксер, і якщо два найкращі бійці зустрінуться на рингу, фанати будуть у захваті. Бокс – це не бізнес, бокс – це спорт, написав Алімханули. другого травня в Нью-Йорку відбудеться вечір боксу, організований Туркі Аль-Шейхом. Головними подіями шоу стануть бої американських зірок Девіна Хейні та Райана Гарсії. Хейні зустрінеться з Хосе Раміресом, а Гарсія проведе поєдинок проти Роландо Ромеро. Як повідомляє The Ring, бій Гарсія Ромеро пройде в напівсередній вазі, а на кону буде вакантний титул W B A World. Якщо Гарсія та Хейні отримують перемогу у травні, їх реванш заплановано на жовтень. Треба нагадати, їхній перший бій відбувся у квітні минулого року. Гарсія переміг Хейні за очками, тричі відправивши його в нокдаун. Однак пізніше цей результат анулювали через позитивний допінг-тест Райана. Треба нагадати, що повноцінним чемпіоном світу W B A у напівсередній вазі є литовець Еймантас Станіоніс. дванадцятого квітня він має провести об'єднавчий бій із чемпіоном I B F Джароном Еннісом.
Промоутер Бен Шалом стверджує, що суперзірковий суперваговик із Британії Ентоні Джошуа дав добро на бій із Мартіном Баколе з Демократичної Республіки Конго. Про це Шалом розповів в інтерв'ю TalkSport. Хочу, щоб про мене говорили, як про промоутера Баколе, бійця номер один у хевівейті. Бій з Джошуа вже все готове. Чув, що Джошуа підписав контракт. Тож побачимось у Конго. Баколе також впевнено заявляв про поєдинок з Ей Джеєм. Думаю, він повернеться. Тим більше, що на нього чекає мегафайт в Африці. Я наполегливо готуюся до цього івенту, тому що це буде дуже великий бій. Думаю, він відбудеться у Конго. Вони хочуть провести цей бій влітку в Африці. Бій все ближче та ближче. Впевнений, я його отримаю. Бій Джошуа Баколе, заявив Мартін. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Об'єднаний чемпіон суперсередньої ваги Сауль Канело Альварес та володар титулу дабл ю бі ей у першій середній вазі Теренс Кроуфорд домовилися про проведення бою у вересні цього року. Поєдинок стане головною подією боксерського шоу Riyadh Season і пройде на одній із арен Лас-Вегаса, США. Про це повідомляє The Ring, який належить Туркі Аль-Шейху. Перед цим Альварес планує вийти у ринг у травні. Його суперником стане або чемпіон ай бі еф Вільям Скул із Куби, або камерунець Крістіан Білі, який представляє Францію. Кроуфорд останній раз боксував у серпні минулого року, перемігши Ізраїла Мадримова та здобувши титул у четвертій ваговій категорії. Промоутер українського суперважковаговика Олександра Усика Олександр Красюк повідомив, що його підопічний насолоджується заслуженим відпочинком після двох перемог над Тайсоном Ф'юрі. За словами Красюка, Усик проводить час із сім'єю та подорожує. Передає Pro Boxing Fans. Олександр відпочиває, він на заслуженому відпочинку, проводить час із сім'єю, подорожує, в нього четверо дітей. Його дочка народилася, коли він був у тренувальному таборі перед боєм з Ф'юрі у лютому, який потім перенесли на травень. Тому зараз він намагається надолужити весь той час, який втратив минулого року і на початку цього. Він відчуває себе добре, веде звичайне життя як батько, як чоловік, нічого особливого, сказав Красюк.
Промоутер також заявив, що Олександр планує повернутися до рингу. Ні, ніякого поспіху немає. Він досяг у боксі всього, йому більше ні за чим гнатися. Усик зараз на вершині боксу, тому тільки він сам буде вирішувати, чи продовжувати. Але він ще не готовий завершувати кар'єру. Це маленький секрет, який я вам розкриваю, сказав Красюк. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.